Привіт!
Привіт-привіт! Ось дивись, тут так гарно!
Ми знаходимось вдома у чудової дівчини, співачки, заслуженої артистки України, солістки Національної філармонії та ансамблю Збройних сил України.
Лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів та фестивалів, титулований на звання «Людина року».
У дівчини, яка нагороджена медаллю Міністерства оборони України за сприяння розвитку Збройним силам України. Я весела і жартівлива, дівка шустра неспесива, де не йду, та все співаю, хто не йде, всіх зачіпаю. Хлопці всі мені байдуже, бо я Грицька люблю дуже. Ось так про себе каже наша Ярослава.
Зустрічайте! Сьогодні ми вас познайомимо із гарною дівчиною Ярославою Руденко.
Ярославою Руденко.
До того села, де я радість пила з джерела, де росла й обирала стежки, поспішаю у дім до батьків, поспішаю до маминих рук, щоб не терпли вони від розлук. Бачу часто в щасливому сні сині татові очі ясні, очі ясні. Я багата, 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 бо живіші і батько, і мати, молять гарне мені майбуття, та для них я і нині дитя. Я багата, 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 бо навчили і батько, і мати, що хороша чужа сторона, та домівка у мене одна, що хороша чужа сторона, та домівка у мене одна.
Доброго дня, Ярослава.
Вітаємо!
Доброго дня! Вітаю вас!
Ярослава, ось ви так гарно співаєте. Маєте чимало нагород та титулів. Коли ви почали співати? Це мрія з дитинства?
Я почала співати у віці п'яти років. Хоча, власне кажучи, моя мама сказала, що тільки я народилася, то, напевно, я не почала дихати, а почала співати спершу. Ну, враховуючи те, що я народилася в селі на Полтавщині, в Гребінківському районі, а в нас було село дуже співуче, то у мене співав не тільки весь рід, а й вся наша вулиця, де я проживала. І от вечором, коли ми попораємося вдома, так у нас на Полтавщині кажуть попораємося, це означає, що ми нагодуємо всю худобу, приведемо в лад город наш, двір, будинок. Ми вечором сідали і співали.
І знаєте, напевно, саме там і розпочались мої перші концерти. А потім, коли мені виповнилося п'ять років, моя мама зі мною вивчила весняночку, щебетала пташечка під віконечком. І ми поїхали в район, а для мене район це було так, як столиця, велика сцена, багато учасників, саме звітувалися всі села нашого району. Ну от я заспівала ту весняночку і виграла. І потім мене запросили далі виконувати пісні, брати участь у різних конкурсах, фестивалях, концертах. І я відчула той смак сцени, який заполонив моє серце, мою душу. І от, починаючи з такого юного віку, я жодного разу не розлучалася з піснею.
Я чув, ви організовуєте багато благодійних концертів. Як давно ви почали займатися благодійністю та кого ви підтримуєте?
Дуже багато моїх концертів є благодійними. А особливо в цей важкий для України час хочеться, щоб кожний концерт допомагав нашому українському народу стверджуватись, піднімати той бойовий український дух. І тому мій кожний концерт несе якусь мораль, несе патріотичну ноту, несе і ту ноту виховання підростаючого покоління, і популяризації української народної пісні. Стосовно того, де проходять мої благодійні концерти, вони проходять скрізь. Я не цураюсь ані селищ, ані маленьких містечок. І, звичайно, їжджу в зону проведення антитерористичної операції. І е, співала я як на передовій, так і в госпіталях, і військових частинах. І починаючи е, із того року, коли почалась війна, е, протягом двох з половиною років я провела більше трьохсот концертів в зоні АТО. І проводжу далі, і не зупинятимуся, і також люблю дуже проводити концерти по селах. І, знаєте, сільська публіка, вона особлива, тому що ті люди, вони не мають таких можливостей, як ми, піти в оперний театр чи у філармонію. І до них, на жаль, дуже мало артистів приїздить. І коли от я роблю концерт, Боже, це такі вдячні глядачі. Вони їдуть у район за сорок, за п'ятдесят кілометрів, щоб артисту принести квіти на сцену. Це ж знаєте, як приємно, коли ти співаєш і е, твою працю, твій талант оцінюють не тільки увагою, а ще й винесуть гарний букет квітів. І вони дуже гарно і уважно слухають і переймаються тими піснями, а особливо е, піснями, в яких тематика матері, тобто пісні «Батько і мати», «Спасибі вам, мамо», «Росте черешня мами на городі». І так дивишся на людей і бачиш, що хтось пригадує свою маму, хтось ще має маму і в піснях дякує їй за те, що вона його виховала, поставила на ноги, повела по тій рівній стежині життя.
Ваше тепло і довгі недоспані ночі. Спасибі вам, мамо, за ваше За ваше тепло і довгі недоспані ночі.
І, до речі, тринадцятого травня цього року в будинку офіцерів у Києві я буду проводити ще один великий благодійний концерт за підтримки Міністерства оборони України, Міністерства культури України. Потім ми поїдемо до мене в район п'ятнадцятого травня, в Гребінківський район. Я буду проводити там велике свято, на якому будуть виступати наші видатні земляки Гребінківщини. А тридцять першого травня їдемо в Полтаву виступати разом із видатною, шанованою Владою Володимирівною Литовченко, із поетесою полтавською, заслуженим діячем мистецтва України Марією Бойко. І ми хочемо зробити, щоб це не просто був концерт, якийсь творчий вечір, щоб це була і пісня, і поезія, і приїдуть із Вінниці дуже наші відомі дівчатка, це дизайнер Світлана Теренчук і дизайнер аксесуарів, її рідна сестричка Наталя Гордополова. Вони покажуть свої вироби на наших полтавських моделях. От, тобто такі плани, але планів ще дуже багато. І е, найближчим часом я хочу провести дуже-дуже багато благодійних концертів, щоб наш український народ не забував, що таке українська пісня, адже українська пісня – це є наш скарб.
А в якому стилі ви співаєте?
Я співаю у українському народному стилі, але в моєму репертуарі є і осучаснені народні фольклорні пісні. Також багато авторських, написані на слова відомих наших українських авторів Вадима Крищенка, Миколи Луківа, Марійки Бойко, Ірини Кириліної, Руслана Білишка, Миколи Сома, Бориса Олійника. І знаєте, хоч мій стиль і не є таким популярним, як естрада, рок чи реп, але я вважаю, що я несу ту нішу пісенну, яка є віковим надбанням нашого українського народу. І це та ніша, яку треба берегти і популяризувати. Тому українська народна пісня для мене є, ну, найцінніший скарб і для нашого українського народу. І я популяризую її, я роблю концерти, які вибудовуються тільки з українських народних пісень та українських авторських. І на велике щастя, зараз наша українська молодь повертається до тих витоків української пісенності. Так як раніше, ну, вони вважали, що це не модно, то зараз вважають, що модно. І одяг український повертається в моду. Подивіться, весь світ зараз одягається у вишиванки, в якийсь одяг із українськими орнаментами. Я навіть дивлюся, що провідні е, світові бренди, вони запозичили у нас і вишивку, і стиль пошиття костюмів. І тому я думаю, що і українська пісня теж буде модна не тільки в Україні, а й за її межами.
Розкажіть, будь ласка, про найяскравіші фестивалі та конкурси, в яких ви брали участь.
Знаєте, в мене конкурсів було не так і багато, тому що, як я вже сказала, я народилася в селі і, ну, якось у нас у районі проводився єдиний конкурс – це «Зорепад».
І я дуже мріяла з самого раннього дитинства взяти у ньому участь. Але, на жаль, журі того конкурсу було досить необ'єктивне. І мені воно не дало, не оцінило мене так, по-чесному, як вони повинні оцінити. І я дуже засумувала, дуже розстроїлась. От вам же ж було обідно, якби ви програли, хоча ви бачили б, що ви гарно заспівали, гарно виглядали, і зал вас гарно сприйняв, а вам дають от погане місце. І я прийшла додому і думаю, все, я більше не буду співати. А потім мені мама говорить, каже, а ти навпаки співай і докажи, і добийся успіху так, щоб ти їм доказала, що ти набагато краща, не тільки за тих конкурсанток, які виграли, а навіть за те журі, яке оцінювало. І потім, ви знаєте, я почала шукати собі гарні пісні, працювати над собою, вдосконалюватись. І е, уже навчаючись в одинадцятому класі, так доля розпорядилася, що я поїхала із Полтавщини проживати на Івано-Франківщину. І мною опікувалась дуже відома сім'я Василь Миколаївич Звіздарик і Мирослава Юрівна. І вони мене повели взяти участь у їхньому великому конкурсі, який називався «Яблуневий цвіт». І я там виграла. І таке було піднесення, мені хотілося усьому світу розказати, що ось я, я ж виграла, я вмію співати, я достойна гран-прі. А потім думаю, ні, я не буду це говорити, я кудись поступлю, щоб я далі могла навчатися по музиці і потім працювати десь у державному колективі, ну, творчому колективі. І після закінчення одинадцятого класу я поїхала навчатись на студію при хорі «Вірьовки» і в Київський національний університет культури та мистецтв. І звідти почалось моє творче життя уже професійне. І знаєте, конкурси – це ніби й непогано, але необ'єктивне журі може поламати дитячу долю. Тому що це добре, що от у мене мама сильна духом, що я сильна духом. А тоді, будучи маленькою дівчинкою, я могла б закинути е, творчість, перестати співати і образитись на себе і на всей світ, і створити собі якісь такі думки негативні, що я ні на що не здатна. Це добре, що я себе переборола, що я пішла далі. Тому я звертаюсь до усіх тих е, працівників культури, які причепні до будь-яких конкурсів, чи великого масштабу, чи маленького. Завжди оцінюйте діток чесно, допомагайте їм, а не навпаки знищуйте їхні дитячі мрії, їхні якісь плани. У нашому житті головне чесність. Нас же змалечку як учили батьки, мама і тато, щоб ми не брехали, правильно? Щоб ми говорили правду, щоб ми були чесними. От. Тому і дорослі повинні бути чесними, правильно? От. Так що е, конкурси в моєму житті теж відіграли велику роль, як негативну, так і позитивну. Хоча мудрі люди говорять, що взагалі той негатив, який трапляється в нашому житті, це є наша наука. І та людина, яка не пройшла науку негативу, якихось поразок, якихось втрат, вона буде не пристосована до життя. Тому кожна наша неудача Є маленькою цеглинкою великого будинку, який буде зватися великим успіхом.
А з якими відомими співаками вам доводилося співати, а можливо співпрацювати?
Я співпрацюю із тими людьми і співаю із ними, які є добрими, які є справжніми, які, знаєте, несуть позитив у цей світ. І е, маю досвід співпраці, вже не один раз співала дуетом із відомим народним артистом України, актором театру імені Івана Франка Анатолієм Гнатюком. Дуже він гарний як співак, дуже гарний як актор. Він вміє так обіграти ту народну чи авторську пісню. От ми минулого року виконували у філармонії українську народну пісню під супровід оркестру, а до мене Яків приходив. То він так обіграв, що вся публіка сказала, що ми цю пісню тисячу разів чули, але в такому виконанні вона прозвучала ніби тільки що написана.
Коли туди багатько приходить і у мисці раків знаходить. Хто з тобою тут женихався? І хто приніс раків, признайся!
Поки мене батько питався, а віяк із кишки убрався, через кілька через голови, та батько мішкоти.
Звичайно, я е, співала і з тими людьми, які є вихідцями з України і живуть за її межами. То в цьому році, сьомого квітня, знову ж таки, у колонному залі Національної філармонії України я заспівала із відомим співаком із Німеччини, вихідцем із України Давидом Коганом, також із дуже гарним співаком Дмитром Фощанкою. Товаришую і співпрацюю зі своїми колегами із ансамблю Збройних сил. Це наші артисти, які є солістами, які співають у хорі ансамблю Збройних сил. І в цьому році я також планую заспівати дуетом із одною дуже відомою, шанованою не тільки співачкою, телеведучою, народною артисткою України, а з ким я поки що не скажу, щоб не зурочить. І знаєте, я е, люблю співати не тільки в дуеті, а й в квартеті, і в тріо. Також, коли я працювала в хорі «Вірьовки», то мене дуже, дуже захоплювало те наше українське багатоголосся. І я дуже надихаюся і дуже люблю співати в ансамблі жіночому. Це коли ми співаємо фольклорні пісні, тільки не в тому стилі осучасненому, а в тому стилі, в якому співали наші діди-прадіди. Я маю на увазі, це моя співпраця із фольклорним колективом «Божичі». Вони дуже шановані і відомі в Україні, за її межами. От такі мої співпраці. І я хочу нести своє мистецтво так, щоб це була і жива музика, і живий спів. Я співпрацюю як з оркестрами, так і з маленькими ансамблями, і маленькими бендами, але в такому в українському стилі, щоб музика несла живу нотку, живий звук.
А окрім співу, чим ви ще захоплюєтесь?
Я дуже люблю працювати на землі, дуже люблю квіти, люблю дерева. І у мене під Києвом є маленький будиночок, де я посадила багато дерев і квітів. І хтось говорить, що це для них праця, працюючи на землі, а для мене це насолода. Від землі я черпаю і сили, і натхнення. Також я дуже люблю готувати. І я з самого дитинства мріяла, щоб у мене була велика родина, щоб я могла готувати багато їжі, накривати великі столи. От, і знаєте, я маю дуже велику родину. І для мене велике задоволення, коли я приготую якусь смакоту, і вся родина куштує. А особливо здивувати когось чимось новим, чи салатом, чи тортом, чи якимось там запеченим, я не знаю, чи м'язком, чи сальцем, чи може якийсь різновид полтавських вареників приготувати. Тобто, знаєте, можна сказати дійсно, що я і співаю, і організовую, і саджу, і хрестиком вишиваю. Але коли я скажу, що хрестиком вишиваю, я збрешу, адже я хрестиком не вмію вишивати. <laughs> Тому цей, такий, така діяльність відпадає, бо я дуже непосидюща, для мене дуже тяжко всидіти на одному місці. Я люблю рухатися, щось робити.
Я чула, ви вже випустили аудіодиски. Розкажіть, які там пісні, в якому стилі?
Так, я випустила три аудіодиски. Перший мій альбом називався «Тобі», другий називався «Заспівай моя родину», а третій «Нескорена». Я хочу уточнити, що назва третього альбому не випадкова і не вкрадена від фільму «Незламна», адже я придумала цю назву сама і е, задовго до випуску фільму, тому що думала, як назвати, адже в цей альбом дуже війшло багато патріотичних авторських пісень і українських народних повстанських. Думаю, ну так як наша Україна не скорена, то треба і назвати цей альбом пісень, адже він відповідає дійсності. Які пісні там уходять? Там багато пісень і народних, і авторських, і навіть ті пісні, які співала моя прабабуся, яка прожила сто два роки і сто два роки співала. І от з її вуст я записала багато пісень з Полтавщини, це і весільні, жартівливі, і ліричні. І от вони війшли в ці альбоми. І також я планую ще випустити четвертий аудіодиск, альбом, в який війдуть уже більш такі сучасні пісні. Це різні мої співпраці, і дуети, і співпраці із відомим діджеєм Джадаєм. От, так що буде така новинка, і це, можна сказати, такий неочікуваний поворот подій, тому що в цьому альбомі буде більш такий осучаснений репертуар, спрямований е, для молоді.
Я знаю, ви народились та виросли на Полтавщині. Чи багато у вас там родичів?
Так, звичайно, в мене дуже велика родина, я дуже часто їжджу в село Рудку Гребінківського району, де, власне, я народилась і виросла, до свого дідуся і до бабусі. Вони нас чекають, і тому, е, знаєте, якось це таке тепло, Таке натхнення, і е, дивишся на них. Звичайно, з кожним днем дідуся з бабусею старіють, і це дуже печально. Але ми туди летимо на крилах, на голубиних крилах, таких легких і міцних. І завжди спішимо, тому що хочеться, щоб наші дідусі, бабусі, мама, тато відчули від нас ту любов і вдячність. І я дуже вдячна своїм рідним, що вони підтримували мене тоді, коли я тільки починала свою співочу кар'єру. Адже, знаєте, не всім дітям щастить, не всіх діток підтримують, а на той час мене дуже підтримували. І я пам'ятаю, як мій дідусь далеко із села за шістнадцять кілометрів віз мене на репетиції, на концерти, в музичну школу місто Гребінка, щоб я навчалася, щоб я виросла людиною достойною. І моя бабуся, скільки вони працювали на землі, в колгоспі, щоб і їхні діти, і їхні внуки проживали гідно, щоб у них були і будиночки, і було що одягнути, і було що поїсти. І знаєте, взагалі Полтавщина для мене це вся родина. Я не можу сказати, що тільки дідусь із бабусею це моя родина і мої родичі. Я дуже люблю Полтавський край і дуже люблю полтавців. І оцей говір із м'якою вимовою, балакали, приїхали, оце так ловко. Воно для мене так близько, знаєте, одні говорять, що треба було, я вже в столиці живу більше десяти років проживаю, і інші мої коліжанки втратили ту полтавський акцент і ту полтавську зернину. А я от навпаки не хочу її втрачати, тому що це моє, це моя індивідуальна така родзинка, і я завжди лишуся простою полтавською дівчиною із села, яка співає українські народні пісні.
А в яких телепередачах та телепрограмах ви приймали участь?
Я беру участь у різних телепередачах, адже я розумію, що це додатковий піар і ще додатковий раз нагадати, нагадати про себе, що я є, що я е, працюю. Але, знаєте, у нас, на жаль, дуже мало таких музичних програм, в яких можна заспівати українську народну пісню. Але вони є. Це програма «Фольк Мюзик» на Першому національному каналі, на якому ведучою працює народна артистка України Оксана Пекун, керівник проекту, продюсер, заслужений діяч мистецтва України Володя Коваленко. І ці люди, вони такі великі патріоти України, саме вони от збирають той скарб наш український і доносять до кожного серця глядача. І це так приємно, що е, не забута українська пісня на телебаченні. І мені б хотілося, щоб таких про- телепрограм було дуже багато, і не тільки на Першому національному. Це ж гарно, це ж є наше, це є наше українське, рідне, воно нам по природі підходить, і це потрібно популяризувати. І як, що б там би не було, війна чи не війна, але в будь-якому випадку українська пісня – це теж зброя, яка підіймає бойовий дух.
яка захистить нас, наш український народ, нашу Україну. Тому я мрію і я вірю, що на нашому телевізійному просторі з'являться такі телепередачі, як Folk Music. І їх буде багато, і ми вімкнемо телевізор, почнемо перемикати різні телеканали, і ми зустрінемо і почуємо і українську поезію, і українську пісню.
Побажайте щось нашим маленьким глядачам, які тільки мріють про великий успіх.
Я, звичайно, бажаю, щоб наша ненька Україна вже була у мирі, щоб не було війни. І хочеться, щоб маленькі дітки, вони жили в достойній країні, відчували себе захищеними, щоб у них було і дитинство, і були юні роки, і щоб держава наша надавала можливість їм гарно навчатися в школі, гарно закінчити вузи, щоб вони мали можливість працевлаштування е, на ті роботи, е, щоб вони себе реалізували в цьому світі. А звичайно, талановитим діткам, вам, шановні дітки, я бажаю, щоб ваші мрії завжди здійснювалися, щоб у кожної дитинки був і тато, і була мама, щоб у кожної дитинки були ті іграшечки, про які вони мріють, щоб тато з мамою мали можливість їм придбати, щоб, звичайно, ви не хворіли. Тому що здоров'я – це перш за все, воно найважливіше. Коли ви будете здорові, тато й мама будуть щасливі, дідусі з бабусями, правильно ж? Не будуть плакати, що хтось із нас хворіє. Ну і також я бажаю, щоб ви були слухняними, щоб ви ніколи не давали приводу мамі сумувати. І, звичайно, слухались батьків і поважали, і цінували, і щоб ви були патріотами України, адже Україна – це теж наша велика, єдина родина.
Дякуємо вам за інтерв'ю. Ми бажаємо вам подальшої успішної кар'єри, чудового настрою та гарних і справжніх друзів.
Дякуємо, до нових зустрічей!
Дякую і вам, що ви завітали до мене сьогодні в гості. З вами було сьогодні приємно співпрацювати, говорити, адже ви дуже розумні, мудрі дітки і дуже талановиті. Удачі вам!
Підписуйтесь на наш канал MIXBOOM!
У нас ще багато нових зустрічей, інтерв'ю та сюрпризів. З нами весело та цікаво.